Доброї пори дня, з вами «Події тижня» і сьогодні у нашому ефірі. Надзвичайна пригода сталася цього тижня у Фанчикові, де внаслідок загоряння газопроводу двісті абонентів тимчасово залишилися без газу. Тут починається Україна. Саме в Хижі проходить лінія державного кордону України з Румунією. Колишній маєток родини Уйгії у Новому селі туристи не відвідують, туди просто не підступишся. Чи існують ефективні способи обрізки плодових дерев та виноградної лози, а також продуктивні методи прищеплення нових сортів? Гість програми «Трибуна депутата» Петро Понедільник, депутат районної ради, представник Єдиного центру. Надзвичайна пригода сталася двадцять шостого березня у Фанчикові, де внаслідок загорання газопроводу двісті абонентів залишилися без газу. Виноградівська філія ПАТ «Закарпатгаз» оперативно ліквідувала наслідки аварійної ситуації – пошкодження підводного поліетиленового газопроводу діаметром шістдесят три міліметри. Аварійну ситуацію на згаданому газопроводі було локалізовано шляхом відключення його ділянки від системи газопостачання. Вранці двадцять сьомого березня у результаті детального обстеження з'ясовано, що внаслідок високої температури пошкоджено вісім погонних метрів повітряного переходу через канаву.
Підпал сухої трави додає клопоту не тільки пожежникам, але й газовикам. Хтось із місцевих мешканців вирішив підпалити суху траву та чагарники у ярку на полі. Вогонь розгорівся так швидко, що ті, хто його розпалив, навіть уявити не могли, до чого це все призведе. Це побачив один із мешканців, який проживає неподалік.
Понеділок після обіду, де-то у три місно, то в чотири Києва. Я прийшов із церкви, там дим був, де-то всередині от того, от, того здання до цієї хати, посередині канала, там дим був. І ото потихеньку, бо вітер дуже великий віяв, вітер віяв, і потихеньку пішло сюди каналом. Там шаші, сухое, тепер у вітрові донеслося до всього.
Угу.
Труба ся й мила. Ото самий кожух, бо він одмотаний був папіром таким то смоляним.
Смолистим.
Так. Ну, то все і мило, і пішло, і газова труба так і лопнула. І все. Позвонив, тут працівник робить Міша Блохтур, живе в Фанчикові, я в мене його номер телефона.
Та я позвонив йому, він приїхав іще з одним. Подивилися, другий пішов та перекрив газову трубу, то організовано так, що було. Буквально там, може, може десять хвилин газ горів. І все. Ото лише вночі не було. А утром, утром вони вже прийшли зранку, це у пів семої, у шість, пів семої, поміняли трубу і все.
Внаслідок надзвичайної події сотні абонентів з Фанчикова залишилися без газу на один день. Наразі аварію ліквідовано, внаслідок загорання було пошкоджено біля восьми метрів повітряного переходу труби через канаву.
Рекордну кількість надзвичайних подій – сорок п'ять повідомлень зафіксовано в районному ем ен ес з дев'ятнадцятого по двадцять шосте березня. Переважна більшість викликів – тридцять один – пов'язана із займанням чагарників та сухої трави. Так, дев'ятнадцятого березня чагарники горіли у місті по вулиці Івана Франка, Коцюбинського, а двадцятого березня пожежники мчали на виклик у Велику Копаню, Неветленфолу, знову на вулиці Івана Франка та Герцена у місті, а також у Велику Паладь. двадцять першого березня зафіксовано вісім викликів, серед яких один із летальним наслідком у Виноградові. В осередку загорання було виявлено тіло сорокасемирічного власника житлового будинку. Остаточна причина трагедії з'ясовується. Однак, на думку фахівців, найвірогідніше, чоловік поплатився власним життям за згубну звичку палити у ліжку. Також двадцять першого березня відбулось гасіння сухої трави по вулиці Рощахівського та Персиковій у місті, у селах Неветленфолу і Чорнотисово. двадцять другого березня пожежники даремно виїжджали у Теково. По прибутті до місця виклику пожежі виявлено не було. Того ж дня, двадцять другого березня, під час пожежі в урочищі Дубки було пошкоджено сімдесят фруктових молодих дерев на території фермерського господарства. Суха трава на площі п'яти гектарів згоріла у Черні, Великих Ком'ятах, Шаланках, Дротинцях, а також по вулиці Лермонтова у місті. Вигоріли чагарники на двох гектарах. Не приніс стабільності в надзвичайних ситуаціях і день двадцять третього березня. В Олешнику сталося замикання в воду електромережі надвірної споруди без подальшого горіння. Чагарники горіли по вулиці Космонавтів у місті та Великих Ком'ятах. двадцять четвертого березня біля четвертої години ранку поступило повідомлення про пожежу в навісі із сіном у Перехресті. В результаті надзвичайної події знищено біля тони сіна, тони соломи, більше ста листів шиферу. Від пожежі врятовано комбайн «Нива», трактор та інше сільськогосподарське обладнання. Причини пожежі встановлюються.
Недільний день двадцять п'ятого березня також не приніс ем ен есникам спокійного чергування. Пожежники виїжджали в Тисобикень, Велику Паладь, Онок, Королеву, Волок, на вулицю Угочанську у місті. А у порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком кількість пожеж, що виникають через спалювання сухої трави, зросла на двісті відсотків. Тож представники райвідділу районного ем ен ес в черговий раз закликають людей бути обачними при спаленні сухої трави. Відтепер п'ятниця – єдиний день санітарної очистки населених пунктів району. тридцятого і тридцять першого березня заплановано проведення районного дня благоустрою території населених пунктів із залученням колективів підприємств, установ, організацій, а також мешканців житлових мікрорайонів, студентської та учнівської молоді. Цього тижня було виконано ряд робіт щодо поліпшення санітарного стану населених пунктів району. Ліквідовано тринадцять несанкціонованих сміттєзвалищ, одне сміттєзвалище було упорядковано, вісімдесят п'ять кубічних метрів сміття було вивезено, розчищено майже півтори кілометри джерел, русел та потічків, упорядковано сімнадцять зон відпочинку, парків і скверів, очищено тридцять три кілометри придоріжних смуг, канав та кюветів, висаджено п'ятсот сімдесят шість дерев, вирубано вісімдесят три дерева.
Територія міського парку відпочинку, вона традиційною є для міської ради. Щовесни міська рада працює на цій території. Зараз, поза як дуже великий обсяг робіт ми запланували зробити і є що зробити після чистки весняної, зимньої, після вирубки порослів. До нас під'єдналася апарат райдержадміністрації, окремі відділи і служби. А взагалі по місту всі установи, організації, відділи, шкільні, дошкільні навчальні заклади, підприємства мають закріплені і розподілені території, на яких вони працюють на весняний суботник, приводять до порядку узбіччя доріг, вибирають сміття, білять дерева і інші такі речі, які перед святами весняними, взагалі перед весною робиться щороку.
Тобто і в наступні роки ви плануєте проводити такі суботники?
Звісно, то, то у нас не перший рік, це у нас традиційно проводити суботники, як до свят весняних, після зимового періоду, так і на день довкілля, після дня довкілля, і з посадкою дерев, і з вирубкою сухих дерев.
Хочеться, щоб місто до весни, хоча вже весна, ну погодні умови тепер дозволили, щоб ми прийшли в чистоті, у такому виді, щоб нам було гордо за нього, щоб наші діти, наші, ну, співсім'ї, наші гості міста, щоб любувалися нашою природою, природою, яка за ці всі діяння наші скаже дякую.
Територія сучасного Виноградівського району колись входила до складу найменшого комітату колишнього угорського королівства Угочі. Ця місцевість здавна вабила заможніх і впливових угорських аристократів своєю мальовничою красою, щедрою природою і приємним кліматом. Вони залишили після себе чимало цінних історичних пам'яток тогочасної архітектури, та більшість із них невідомі широкому загалу, їх не відвідують туристи. Подібна споруда є і в центрі нового села, яка належала сім'ї Уйгеї. Це так звана курія, збудована в стилі бароко. Вона зараз знаходиться у жахливому стані. Розбиті вікна, двері, зруйновані стіни.
За словами голови сільської ради Ласло Пінтє, місцева громада прагне відновити будівлю, яка може бути дуже корисною для села, адже тут можна влаштувати сільський музей для туристів, або дитсадок, або приміщення для проведення культурно-масових заходів.
Ennyi idő alatt semmi, tizenkét éve nem csináltak semmit, hagyják át.
Проблема ж традиційна – відсутність фінансування, але ми підтримуємо зв'язки з нащадками роду Уйгелі, які зараз проживають в Угорщині.
Abban az időben, amikor Krisztián vette át vele, megkapták, a földet kérte a tanácstól, akkor mondtam neki, hogy egy olyan alkalommal fogjuk odaadni a földet alapítványnak fogjuk odaadni, ha az alapítvány megszűnik.
Вони обіцяють надати підтримку, та спочатку будівлю потрібно взяти на баланс сільради, вирішити всі юридичні проблеми, і тільки тоді можна буде взятися за її реконструкцію.
Na míg az alapítvány nem szűnt meg, nem csináltak semmit, tehát ők bele is egyeztek, hogy átvilágítson be oda, hogy látszon.
Весняна пора приносить чимало турбот дбайливим господарям. Треба вчасно обробити свій сад, город, виноградник, адже без наполегливої праці годі сподіватися на хороший урожай. Кожного весняного дня роботящі руки не мають спокою з вечора до ранку. Здається, всього і не переробити. Та все ж справи йдуть на лад, і присадибна ділянка або дача впорядковується. Та зробити весь комплекс весняних робіт у саду правильно вміє не кожен, і результати не завжди такі, які хотілося б досягнути. Тому краще поспілкуватися із досвідченими фахівцями, які розкажуть і покажуть ефективні способи обрізки плодових дерев та виноградної лози, продуктивні методи прищеплення нових сортів, а також навчать, як захистити майбутній урожай від шкідників.
Ось сюди дивіться. Теж веточка. Оставляємо на заміщення. Ну і тут на всякий случай, бо зараз е, треба чуть пізніше різати. Ну. Все, що вниз, зрізаємо, оставляємо на плодоношення і заміщення. От така має бути віточка.
А літом треба подивитися, коли вже піде. Якщо тут піде не дві бруньки, а що треба е, лише, щоб два пагони було, остальне треба зламати, щоб два пагони було. Чи навіть от до цієї віточки подивимося. Це вниз що зрізаємо, тут на заміщення, це вниз зрізаємо, на заміщення і плодоношення. От така віточка обрізана персика.
Отже, поширену версію програми «Поради садівника» дивіться у нашому суботньому ефірі о чотирнадцятій годині за київським часом і, звичайно, на офіційному сайті Виноградівського телебачення. двадцять сьоме березня – святковий день для аматорів театрального мистецтва, адже це Міжнародний день театру. Виноградівщина відносно цього виду мистецтва має чим пишатися. У нас є два взірцевих театральних колективи – дитячий музично-драматичний театр «Відродження» та ляльковий театр міського будинку культури. Такі театральні трупи є тільки в Ужгороді.
Святковий день вирішили відзначити працею. Учасники лялькового театру презентували виставу Сергія Михалкова «Зайка-зазнайка» в українському перекладі.
Мамо, він мене за вуха. Так, він мене кусає.
Буде вам, ось я вовка і лисицю покличу.
Тихо ви, вовк іде.
Зайчиною пахне. Видно, руда мене зайцем годувати буде. Ох, зайчиків я люблю. Відчиняй, руда. Гість прийшов.
Театр ляльковий у нас в районі був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Це був січень місяць. Я був випускником училища культури, режисерський відділ. І ми вирішили із Наталією, моєю дружиною, спільно створити ляльковий театр. На той час це було при будинку культури, районному будинку культури. І перші актори, перші актори були унікально. Це Кицик і Мицик, п'єса Чиповецького, де надзвичайно було зроблено цікава постановка і в цьому залі. І, до речі, ця ширма була зроблена, їй вже тридцять з чим-то років. І перша вистава відбулася саме в цьому залі, в міському будинку культури.
За роки існування вашого театру в репертуарі вашому скільки нараховується п'єс, казок і інших творів?
В цілому це основні це українські народні казки, є авторська робота, є наших закарпатських драматургів Сергія Гержика, «Заєць у тигровій шкурі», дуже цікава вистава. В цілому є, нараховується около двадцять п'ять вистав за період існування лялькового театру при міському будинку культури.
Юні актори із задоволенням відвідують репетиції, навчаються сценічному мистецтву і радо перевтілюються в своїх героїв.
Я лисичку граю. Мені подобається, бо він якби розумний і він якби головний в лісі. Він професор.
Ця ворона, вона дуже була, все, що чула, то говорила. Даже могла й неправду сказати комусь, а потім із-за неї починалася в лісі да, колотнеча.
Він дуже хороший маленький зайчик, все танцює, скаче, такий хороший.
тридцять років – поважний ювілей для будь-якого колективу, але це час і для перспективного плану.
В цьому році ми ще думаємо зробити постановку. Постановку, правда, і ще не визначилися, тому що з цією п'єсою ми будемо виступати і під час канікул діточок, обслуговувати літні табори. І в цілому хочемо цю п'єсу, щоб ви побачили більш широкий круг глядачів. А в дальнішому, я думаю, що це будуть закарпатські народні казки і українські. Мають бажання поставити на англійській мові, тому що половина складу акторів, вони цікавляться і вивчають англійську мову, і вони таку пропозицію подали. Але це в перспективі.
Кожне закарпатське село має свої характерні особливості, якими воно відрізняється від інших сіл. Одні гордяться своєю історією, другі вказують на чудові краєвиди, треті хваляться природними ресурсами. А у селі Хижа об'єдналися і краса природи, і любов до рідної землі. Місцеві жителі шанують свою історію, зберігають стародавні традиції. Народні звичаї та обряди для них є важливими елементами побуту, а не перетворилися у декоративні фольклорні забави для сучасного глобалізованого суспільства. Село Хижа залишається чудовим прикладом збереження національної ідентичності завдяки місцевим ентузіастам, освітянам, працівникам культури і всім тим, хто поважає та цінує рідний край. А ще поблизу села проходить лінія державного кордону України з Румунією, тому можна сміливо стверджувати, саме тут, у Хижі, починається Україна. Детальну етнографічну подорож у Хижу дивіться у суботньому обідньому ефірі в передачі «Роки, події, люди», а також на офіційному сайті Виноградівського телебачення.
Переходимо до кримінального блоку інформаційної програми «Події тижня». Минулі вихідні стали проблемними у Фанчикові. Вночі обікрали сільську раду. Зламавши замок на дверях з тильної сторони, невідомі зловмисники проникли до адмінкорпусу та викрали з кабінетів оргтехніку, два монітори і чотири системні блоки. До речі, приміщення сільради не обладнане сигналізацією та не охороняється. Неприємний інцидент стався у Виноградові. До відділу служби у справах неповнолітніх після обідньої пори двадцять третього березня зайшла двадцятидев'ятирічна жителька вулиці Горького із міста. За неналежне виконання своїх батьківських обов'язків у неї були відібрані двоє дітей – хлопчики дев'яти і трьох років. Третій, старший син, виховується бабусею в іншій області. Знаходячись у нетверезому стані, жінка стала погрожувати, що спалить себе. Працівники служби у справах дітей повідомили про інцидент в райвідділ міліції, і на місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Міліціонери вилучили у нетверезої жінки скляну пляшку ємністю нуль тридцять три літра із запахом горілки, за допомогою якої вона й погрожувала вчинити самоспалення. Затриману доставлено на обстеження в райлікарню. На пероні вокзалу залізничної станції правоохоронцями був затриманий п'ятдесятиоднорічний місцевий мешканець, який збував наркотичний засіб – марихуану та трамадол. У ході проведення поверхневого огляду у чоловіка було вилучено блістер з п'ятьма капсулами трамадолу та сорок сім грамів марихуани. Наркотичну речовину направлено на експертне дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при У М В С України на Львівській залізниці. Проводиться перевірка матеріалів за статтею триста сім Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичної сировини». Увага! Місячник добровільної здачі зброї. З першого по тридцяте квітня на території нашого району буде проводитися місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів. Особи, які добровільно здають зброю, боєприпаси та вибухові матеріали, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також їм надається можливість зареєструвати придбану зброю для використання на себе. Для отримання додаткової інформації звертатись у дозвільну систему Виноградівського Р В У М В С. Це була інформаційна передача «Події тижня». Наш efir продовжується. Далі на вас чекає програма «Трибуна депутата», в якій ви зустрінетесь із Петром Понедільником, депутатом районної ради і представником Єдиного центру. Дивіться наші програми на офіційному сайті. На все добре і нехай вам завжди щастить!